Осінь фарби готувала, у відерця розливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Діти, скажіть мені, чи звернули ви увагу, як гарно на вулиці, які вже гарні дерева в осінньому вбранні? Так, дуже гарно. Скажіть, а що трапляється з листочками осінніми? Правильно, вони падають на землю. Дує сильний вітер, і листочки відправляються у осінню подорож. Вони з дерева спускаються і летять, летять, летять до землі. І сьогодні я хочу з вами зробити аплікацію, яка називається «Осінній листопад». Тож приготуйтесь, будь ласка, всі необхідні матеріали і повторюйте за мною.
Осінній жовтий лист кружляє зверху вниз, свої наспівує пісні. Ти кажеш, не журись, я повернусь колись, не обіцяй цього мені. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю я сама, що йде до нас зима, і так далеко до весни. Золотава осінь розпустила коси, і птахом у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь, де просто волоса, шепоче мені зупинись. І питає вітра, де так довго він баривсь. І знову жовтий лист від осені сюрприз дарує усміх золотий. Кажу слова не ті, гублюсь на самоті, лиш на прощання погляд твій. І марно не кажи, і не тривож душі, мені лишилися пісні. Бо знаю.
Таке гарне осіннє дерево з осіннім килимом вийшло у мене. Я впевнена, що у вас також неодмінно все вийде. А я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи. А на цьому я з вами прощаюсь. До побачення!